Привіт підписникам і гостям каналу! Сьогодні, як ви бачите, будемо черенкувати оцю монстеру Манкі Маск, яка облисіла. Тут я її відрізала вже разом з опорою і будемо зараз черенкувати. Підписуйтесь на телеграм-канал, тут ми можемо спілкуватися з вами, обговорювати різні рослинки та дивитися цікавинки. А ще маю Тікток, в якому теж багато цікавого. Запрошую вас до перегляду та до підписки. Так, народ, це саме та монстера, якою я пишалася і яку я вам показувала в попередніх відео десь літом, що вона така в мене гарна виросла, що на фітільному поливі у неї все добре і що вона дуже швидко росте. Але не тут то було. Спочатку їй добре потріпала тріпса, яка прийшла до мене літом, і дуже багато листків у неї пожовкли і відмерли, і посохли. І цей процес не зупинявся аж до сьогодні, тому що я подекуди забувала зволожувати саму опору. Ну і думаю, в цьому причина. Ще одна причина в тому, що зменшилось освітлення природнє, а досвітлювати я її не досвітлювала. Знизу йшла велика волога в ґрунті, і думаю, що їй не сподобалося, так як споживати вона стала менше вологості корінням, а волога нагніталася добротно, і получився такий замкнутий круг і з перезволоженням нижнього коріння. Тому з самого низу у мене йшло пожовтіння і відмирання листків. Те перше нашестя трипси я вивела, але рослині не стало краще. Помітила таку закономірність. Коли я регулярно зволожую опору мох сфагнум, то листки майже не жовтіють. Якщо ж я хоч один раз забуду зволожити опору, все, пиши пропало. Починається пожовтіння двох-трьох листків. І з часом я зрозуміла, що мені все це не потрібно, і регулярно тримати вологою опору для мене це складнувато.
Мої дорогі підписники, напишіть в коментарях, чи були у вас подібні проблеми з монстерою Monkey Mask і чи були у вас якісь інші проблеми. Мені буде дуже цікаво почитати. Саме ця монстера Monkey Mask у мене вперше. Тож, як говориться, перший блін комом, <laughs> може, другий вийде. Для того, щоб стовбури черенків підсохли, потрібно трохи, щоб пройшло часу, щоб не пішло гниття, коли я їх посажу в ґрунт. Ґрунт взяла свій звиклий, бо в мене іншого намішаного не було. Взяла старий цей сфагнум і розмішала з цим ґрунтом. Потім додала іще кори. І все це знову перемішала. У мене такий саморобний вийшов бігос. Спитаєте ви мене, чому я не посадила їх у мох сфагнум, або чому я їх не поставила у воду. Тому що, як ви бачите, у них є в деяких навіть дуже-дуже довгі корінці. Тож я вирішила, що краще їх зразу в ґрунт, щоб не заморочуватися потім з посадками. Вони там добренько пустять і ще інші бічні корінці, і буде все добре, сподіваюсь. Ці стовбурці були абсолютно без листя, але мають коріння, тож сподіваюся на найближчим часом на те, що вони випустять листочки. Але гарно вкласти їх так, щоб вони не сильно були присипані ґрунтом, це ще та була задачка. Але я з цим справилася. В подальшому планую купувати тепличку і поставлю їх в тепличку, щоб не так сильно пересихав ґрунт, не так швидко, і щоб вони швидше виростали в мене. Уже запланувала, яку тепличку буду собі купувати, фото на екрані. Ще планую купити тут підсвітку денного світла, по-моєму, на 35 Вт вона йде, 4 лампки. Ну і от останні наші череночки, самі менші, у нас посаджені. Отака краса у мене вийшла. Сподіваюсь, вони будуть рости, а не погниють к чортовій матері. Дякую вам за лайки, за підписки і за ваші коментарі. Всього найкращого, па-па!